Всім доброго дня! В'яжемо перший е, вкорочений ряд ростку реглану. Ем, ну, у мене біля шва буде такий поєднувальний візерунок е, на шість петель, оскільки е, джемпер у мене має одну половину лицьової гладі, одну ізнанкову, щоб гарно їх поєднати на спинки, то у мене будуть такі, як кирпичики з лицьової і ізнанкової гладі чергуватися між собою. Це з одного боку спинки, це з іншого. Ну, для того, щоб вони якось як замочок складалися. Тому, оскільки я почала в'язати полотно джемпера, то я вже виконую всі е, візерунки і регланні лінії, які у мене попадають в цей е, діапазон, який я зараз в'яжу. Тому отут шість петель ізнанкової гладі, далі чотирнадцять петель лицьової, і ми дійшли до першої регланної лінії. Я зніму цей маркер, щоб він мені не заважав. І ми пров'язуємо першу регланну лінію, така, як має бути збоку, де основним полотном є е, лицьова гладь. Ось така вона має бути. Ми зробили першу петлю, тут дві прості лицеві. В описі цього відео я залишу посилання на відео, де оцей зразок в'язався. То ви зможете подивитися, як його виконувати докладно. Так, другі крайні дві петлі. Він заважає мені цей маркер. От, ми, виходить, дві петлі разом, так перегортаючи, пров'язуємо. У мене щось цепляє.
О,
Так.
робимо накид і ще
Скріншота зробити, і ще там я вам писав, а, що в мене не відкривається Application Center.
одну петлю,
Там, там якась решітка така.
не знімаючи зі спиці. Тепер знімаємо. Регланну лінію виконали. Цей маркер теж можна прибрати. Тепер в'яжемо дві петлі лицьової гладі до розвороту. Зв'язали. Тепер ми маємо розгорнутися
А,
навколо цієї петлі.
а, я знаю, у мене
Отак обгортаємо нитку, розгортаємось і всі наступні петлі назад в'яжемо відповідно до візерунка.
Так, коротше, коротше, вча- коротше, реальний, я от скопіював реальний лінк, типу я зробив скріншот, то, що падає в Form Application Center, а, і зробив реальний, і скопіював з адмінки реальний.
Це у нас другий ряд ізнанковий ростку реглану.
В реальному лінку йде там Form Object F,
Так до кінця ряду. Щоб не займати ваш час, я не буду вам це показувати.
решітка це реальний, він працює. А в Application Center падає дві.
Повернуся до вас вже в наступному ряду.